Що робити, якщо до вашого міста прийшла війна? Як вберегти себе та близьких у різноманітних ситуаціях воєнної загрози? Який план дій під час обстрілів? Це питання, які зараз турбують всіх українців. Тому у цьому відео ми ознайомимось із офіційними інструкціями, яких необхідно дотримуватись під час обстрілів. Це перевірені правила, які дозволять вам зберегти життя у разі небезпеки. У надзвичайній ситуації або під час бойових дій зберігайте спокій і концентрацію уваги. Від цього залежить, наскільки вправно і швидко ви зможете впоратись із ситуацією та мінімізувати її наслідки. В кризових умовах проти вас діятимуть численні фактори, зокрема емоції. Пам'ятайте, в критичний момент необхідно бути зібраним і сфокусованим. Необхідно не реагувати на можливі провокації. Дії під час артобстрілів. Під час артобстрілів, мінометного обстрілу або авіаційного нальоту не залишайтеся в під'їздах, під арками, на сходових клітинах. Також небезпечно ховатися у підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки, біля АЗС, під стінами будинків із легких конструкцій. Такі об'єкти неміцні, ви можете опинитись під завалом або травмуватися. Як діяти? Якщо вогонь артилерії, мінометний обстріл, авіаційне бомбардування застали вас на вулиці, негайно лягайте на землю, туди, де є виступ або хоча б невелике заглиблення. Захист можуть надати бетонні конструкції, окрім тих, які можуть обвалитися або загорітися, траншеї, неглибокі підземні колодязі, широкі труби водостоку, канави. Закривайте долонями вуха та відкривайте рот. Це допоможе врятуватись від контузії, вбереже від баротравми. Не приступайте до розбору завалів самостійно. Чекайте фахівців з розмінування та представників аварійно-рятувальної служби. План дій під час обстрілів стрілецькою зброєю. Під час стрілянини найкраще сховатися у захищеному приміщенні, наприклад, у ванній кімнаті або у самій ванній. Якщо це неможливо, варто лягти, прикрившись предметами, які здатні захистити від уламків і куль. Якщо ви потрапили під обстріл на відкритому місці, краще впасти на землю та закрити голову руками.
Ефективним захистом буде будь-який виступ, навіть тротуар, заглиблення в землі або канава. Укриттям також може стати бетонна сміттєва урна або сходинки ганку. Не намагайтеся ховатися за автомобілями або кіосками. Вони часто стають мішенями обстрілів. Де б ви не знаходились, тіло має бути у максимально безпечному положенні. Згрупуйтеся, ляжте в позу ембріона. Розверніться ногами у бік стрілянини, прикривши голову руками та відкривши рот, щоб близький вибух не завдав шкоди барабанним перетинкам. Чекайте, поки стрілянина не вщухне, а пострілів не буде щонайменше 5 хвилин. В зоні регулярних збройних зіткнень. Якщо ваше житло перебуває в зоні регулярних збройних зіткнень, потрібно зміцнити вікна, наприклад, клейкою плівкою. Це допоможе уникнути розльоту уламків скла. Бажано закрити вікна, наприклад, мішками з піском або масивними меблями. Правила поведінки під час артилерійських обстрілів системи залпового вогню. Під час такого обстрілу снаряд можна помітити та зреагувати. Залп реактивної установки добре видно. Вночі це яскравий спалах на обрії, а вдень – димні сліди ракет. Організуйте постійне спостереження. Тримайте у полі зору будівлі та споруди, які знаходяться поруч та можуть бути використані як укриття. Після сигналу спостерігача є декілька секунд, щоб сховатись. Ховайтеся у підвалі або в іншому заглибленому приміщенні. Обирайте місце у кутку між несучими стінами та недалеко від вікон та дверей. Так ви можете миттєво покинути будинок у випадку влучання снаряду. Не виходьте з укриття, не почекавши хоча б 10 хвилин після завершення обстрілу. Після залпу зазвичай ведеться уточнення результатів стрільби і коригування вогню або зміна позиції. Допомога іншим під час обстрілів. Під час бойових дій та обстрілів у вашому населеному пункті допомагайте іншим. Допомагайте людям, яким важко самостійно швидко пересуватись, дітям, літнім людям, вагітним жінкам, людям з інвалідністю.
Шляхи і правила евакуації. Одним із способів захисту населення в надзвичайній воєнній ситуації є евакуація. Евакуація – це організоване вивезення населення з міст у заздалегідь підготовлені навколишні безпечні місця. Евакуація в надзвичайних ситуаціях може бути обов'язковою, загальною, частковою, тимчасовою або безповоротною. Обов'язкова евакуація проводиться в разі виникнення небезпеки для життя і здоров'я громадян під час збройних конфліктів. Загальна евакуація всього населення проводиться із зон можливого радіоактивного або хімічного забруднення. Часткова евакуація проводиться для вивезення людей, які за віком або станом здоров'я не здатні самостійно вжити заходів щодо збереження свого життя або здоров'я в надзвичайній ситуації. Що робити під час евакуації? Якщо ви отримали інформацію про початок евакуації, відключіть електрику, газ, воду, погасіть в печі вогонь, візьміть документи, гроші, цінності, закрийте вхідні двері на замок, надайте допомогу в евакуації літнім та тяжкохворим людям. Повертайтеся в покинуте приміщення тільки після дозволу відповідальних за евакуацію осіб. Найпростіші укриття – це цокольні та підвальні приміщення будинків, підземні паркінги та підземні переходи. У них можна сховатися під час нетривалих обстрілів. Найбезпечніші з них ті, які мають декілька виходів, один з них за межами будівлі. Власники мають знати про призначення на період надзвичайної ситуації і бути готовими дати доступ людям. Необхідно заздалегідь домовитися про зв'язок із господарями та взяти номери телефонів. Жителі міст з метрополітеном можуть також сховатися на платформах станцій або в переходах. Осіб з дітьми розміщують в спеціально відведеному місці. Людей з поганим самопочуттям розміщують у медичній кімнаті або біля огороджувальних конструкцій і ближче до вентиляції. Важливо облаштувати окреме приміщення для туалету. У споруді забороняється курити, шуміти, запалювати без дозволу свічки. Необхідно дотримуватися дисципліни та якнайменше рухатися. Перебуваючи в укритті, слідкуйте за оголошеннями по радіо. Не покидайте укриття до повідомлення про те, що виходити безпечно.
Покинути приміщення раніше можна лише у випадку, якщо укриття пошкоджене. В укриття не можна брати легкозаймисті речовини, речовини з сильним запахом і громіздкі речі. Що робити, якщо є загроза обвалу будинку? Якщо ви почули сильний вибух і перебуваєте у будівлі або відчули, що будівля втрачає стійкість, деформується, тікайте якомога швидше, залиште будівлю. Якщо є можливість, захопіть гроші і документи. Використовуйте сходи, не заходьте у ліфт. Повідомте інших людей, що перебувають у будівлі, про загрозу обвалу. Не створюйте тисняву у дверях під час евакуації. На вулиці відійдіть на безпечну відстань від будівлі. Зупиняйте тих, хто збирається стрибнути з балконів і вікон. Якщо можливості залишити будівлю немає, займіть найбільш вигідну позицію. Це може бути отвори дверей, кути. Якщо в куті стоїть стіл, можна сховатися під ним. Місце під балками, каркасами. Тримайтесь подалі від вікон, не виходьте на балкон. За можливості перекрийте воду, газ, знеструмте приміщення. Що робити, якщо трапився завал у зруйнованому будинку? Покличте на допомогу. Якщо хтось відгукнувся, повідомте, де ви знаходитесь і що з вами сталося. Спокійно чекайте, поки розберуть завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки і ноги. Відтак роздивіться, якими предметами вас завалило. Якщо вони не надто важкі, обережно почніть розбирати завал. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Якщо не бачите, чим вас завалило, або предмети, які на вас впали, дуже важкі, терпляче кличте на допомогу кілька годин. Якщо ніхто не чує, почніть дужче розбирати завал. Звільнившись, огляньте себе. Якщо необхідно, надайте собі першу допомогу. Зупиніть кровотечу, зафіксуйте зламану кінцівку. Якщо немає змоги вибратися з будинку, намагайтесь сповістити про себе. Якщо є можливість, скористайтесь телефоном мобільного зв'язку. Стукайте по трубах і батареях опалення, голосно кличте на допомогу. Очікуючи допомогу, намагайтесь уникнути переохолодження. При можливості постеліть щось на підлогу, ляжте на бік, підклавши під себе руки, коліна підтягніть до грудей.
Головне правило – зберігайте спокій та контролюйте власні емоції. Це збереже вам життя.